Російський художник Сергій Баловін живе без грошей, у буквальному сенсі слова. Митець стверджує, що навіть у наш нелегкий час можна обійтися без банкнот. Він без проблем мандрує світом, причому жодного дискомфорту від дірок у кишенях не відчуває. Як вижити без жодної копійки, знає Богдан Малецький.
Прожити без грошей у 21 столітті можливо. Принаймні так стверджує російський художник Сергій Баловін. Наприклад, проживав у п'ятизірковому готелі Шанхаю. Ідея натурального обміну зародилася в Китаї, де він розпочав обмінювати портрети на побутові речі.
За время существования проекта я пришел к мысли, к выводам, что в принципе можно попытаться жить без денег, поставить такой эксперимент и все денежные отношения заменить натуральным обменом.
Зараз проект переріс у масштаби навколосвітньої подорожі. Художник каже, що вже побував у 12 містах Росії та України, а жити без грошей вдається досить успішно.
Вот сейчас 28-й день моего кругосветного путешествия, которое началось в Воронеже, в городе, где я родился и вырос. Все эти 28 дней мне не пришлось не потратить ни копейки денег и чувствую себя прекрасно. Наверное, даже лучше гораздо, чем когда пользовался деньгами.
До Івано-Франківська митця запросив Руслан Райтер. Їхнє знайомство почалося зі спілкування на інтернет-форумі. Коли дізнався про його подорож, вирішив не зволікати.
Ми з ним поспілкувались і в результаті затоваришували там в соцмережах. І коли він півроку тому приблизно оголосив, що збирається в навколосвітню подорож, я, не роздумуючи, запросив його в Івано-Франківськ. Подумав, це цікаво для людей, оскільки такий, ну, непересічний персонаж, скажімо так. Цікава філософія у людини.
Сергій Баловін каже, що найкращими подарунками є продукти харчування та оплата мобільного зв'язку. Подарувати корисні речі для подорожі, а взамін отримати портрет, прийшло не так багато івано-франківців. Кажуть, їх захоплює такий спосіб життя.
Спосіб життя дуже цікавий. Я не знаю, чи я би змогла в такому способі життя жити, але загалом вчора в нас була зустріч із молоддю. Він розказав, як він дійшов до цього, досить цікаво. Тобто молодець, що тримається, не знаю, наскільки часу його вистачить, щоб дійсно без грошей взагалі прожити, тому що в людини завжди виникають якісь потреби.
Гарно, що можна побачити багато цікавого, знати, що тобі подарують, як люди до тебе ставляться. А з іншого боку, ну, можна просто подорожувати, але не настільки глобально.
Після Івано-Франківська Сергій Баловін поїде до Кишинева, звідти у Стамбул, де зустрінеться з художником Олегом Майбородою, що зараз подорожує виключно на велосипеді. Там митці об'єднають свої проекти. Наталія Фармус, Богдан Малецький, програма «Події НТК».